Добрий день, малята! У нас сьогодні з вами заняття з грамоти. Я хочу прочитати вам маленьку казочку. Ай, ай, ай! Чутно у будиночку. Це так плакала сестричка літери И. Літера Й. Літера Й любила вихвалятися перед буквами, що все вміє, але за яку справу не береться, все закінчується такими словами. Ай, ой, кричить буква Й. Вона завжди поспішає, але завжди спізняється. Тому букви дозволили їй стояти всередині слова або в кінці. Дуже мало слів розпочинається з букви Й. Буква Й запевняла всіх, що вона дуже гарно малює. На малюнках інші букви бачили звичайні речі, але не впізнавали їх. Буква Й розфарбовувала їх в неіснуючі кольори. Наприклад, сніг червоний, котик синій, автобус золотистий. Це сонечко винне, кричала вона. Воно засліпляє мені очі, я не бачу кольорів. Після цього букви подарували букві Й капелюшок. Давайте поглянемо. Ось це буква И, ми з нею вже знайомі. А ось це буква, якій подарували капелюшок. Ось подивіться, вони схожі одна на одну. Буква И і буква Й. Вони схожі, але у букви Й є капелюшок. Звук Й позначається на письмі буквою Й. Розгляньте його, будь ласка. Ми вже побалакали, на що вони схожі. На букву И тільки без капелюшка. З капелюшком, вибачаюся. А чим вони е, відрізняються, велика і маленька? Тільки розміром, правильно. А який у букви Й характер? Як ви думаєте? У букви Й м'який характер, тому що вона майже завжди промовляється м'яко. А тепер давайте з вами зробимо артикуляційну вправу.
Як вигукають, коли злякаються? Кричать ай, ай, ай. А коли поранили пальчик, як кричать? Ой, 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 правильно. Вимовляйте слова йогурт, їжак, виділяючи перший звук. Давайте ще раз з вами. Йогурт, їжак. Передня спинка язичка піднімається до верхнього піднебення. Між ними утворюється маленька щілинка. Кінчик язичка біля нижніх зубів. Вимовляється коротко і відривчато. Й. Давайте ще раз з вами спробуємо. Й. Правильно, молодці. Це приголосний звук, він завжди м'який. А тепер давайте з вами пограємося в гру. Називається «Додай звук до слова». Я з вами, я зараз вам покажу, а потім ми з вами інші слова будемо промовляти. Зна-й. Вийшло слово знай. А тепер ви долучаєте, долучаєтеся до гри. Співай. Співай. Сідай. Сідай. Читай. Читай. Вставай. Вставай. Збирай. Молодці. А тепер і пограємо ще в одну гру. Називається «Упіймай звук». Ми в такі ігри з вами вже грали. Вам потрібно оплесками показати слова, в яких є звук «й». Давайте я буду промовляти, а ви оплесками будете позначати слова. Ай, болить. Правильно, ми хлопнули, бо в цьому слові є звук «й». Стіл. Ми не хлопаємо. Метро. Ми не хлопаємо. Йосип. Молодці, правильно, хлопнули в долоньки. Айстра. Айстра. Молодці. Вікно. Правильно, синій. Синій. Правильно, треба плеснути в долоньки. Місяць. Білий. Сир. Правильно, ми не хлопаємо. Молодці. А тепер ми пограємо ще в одну гру.
Знайди зайве слово. Майка, чайка, гайка, диван. Як ви вважаєте, яке слово зайве? В словах майка, чайка і гайка є звук Й. А в слові диван цього звуку немає. Давайте ще один рядочок про, будемо перевіряти. Гай, соловей, мило. Правильно, в звукі мило, в слові мило звуку Й немає. І остання гра в нас називається «Скажи навпаки». Ми вже грали в такі ігри. Хворий, ми кажемо навпаки, здоровий, високий, як навпаки, низький, теплий, холодний, мокрий, сухий. Ви теж так називали? Молодці малята. Тепер у нас наступна частина заняття. Ми з вами повинні розібрати слово за схемою. У нас буде слово чайка. Перший звук у нас звук Ч. Він твердий. На, слі, наступний звук у нас А. Це голосний. Й. Ми вже казали, що це м'який звук. Ми позначаємо його двома рисочками. Ось так, не хоче вставлятися. Наступний звук К. Це твердий приголосний. Ми позначаємо його однією рисочкою. І останній звук А. Це голосний звук. Ми позначаємо його кружечком. Давайте прочитаємо. Чайка. Молодці. А тепер ми з вами ще поговоримо про речення. Речення бувають довгі і короткі. Ось подивіться. Речення. Хлопчик спить. Скільки слів в цьому, в цьому реченні? Правильно, два. Ось так. Хлопчик. Ми починаємо ось такої, з такого знаку. Спить. Наступна рисочка. І закінчуємо речення крапкою. Хлопчик спить. І крапка. Наступне.
Діти граються. Скільки слів в цьому реченні? Діти граються. Два слова в цьому реченні. А тепер наступна у нас таблиця і наступні картинки. Ось так. Діти поливають квіти. Скільки слів в цьому реченні? Давайте з вами промовимо. Діти поливають квіти. В цьому реченні три слова. Це слово це вважається довге речення. І позначаємо крапкою в кінці. І ще одна картинка. Діти годують птахів. Скільки в цьому, в цьому реченні слів? Діти годують птахів. В цьому реченні три слова. І в кінці слова ми став, в кінці речення ми ставимо крапку. Сьогодні ми з вами познайомилися з буквою Й. Вона дуже заховалася. Ось так. Ми познайомилися з буквою Й. Ми розбирали слова, слово за схемою. Ми з вами розібрали довгі і короткі слова і погралися з вами в, в ігри. Я е, вважаю, що сьогодні з вами пройшло дуже весело заняття і вам сподобалося наше заняття. До побачення, малята!